Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на LEGO Technic. Та давайте почнемо. Давайте почнемо, як завжди, з коробки. До речі, це мій перший LEGO Technic, тому я буду оцінювати як перший LEGO Technic, бо я ж ніколи не купляв LEGO Technic та ніколи не збирав навіть. Що ж, тут 7+ цей LEGO набор, номер 42150, Monster Jam, Monster Mutt, Dalmatian. Ось тут сам Monster Truck. І тут Pullback, що означає, що якщо потягнути назад, то машина буде їздити, але про це трішки пізніше. Ось тут варіації цієї машини, як я зрозумів. Ну і також в цьому наборі дуже багато було доповнительних деталей, але я їх положив у коробку. Давайте тепер подивимося на саму інструкцію. Ось так виглядає інструкція. Збірка була, я думаю, більш-менш проста. Нічого такого прям важкого, але було дуже цікаво збирати перший раз. Та збірка закінчується на 73-й сторінці. Тому це не така ж й довга збірка. Десь, може, займе хвилин 10 або хвилин 20. Я десь, напевно, за хвилин 16 зібрав. Та давайте тепер подивимось на сам Monster Truck. Ось так виглядає Monster Truck. До речі, дуже прикольний, то що він ось такий білий, і у нього є ось тут такі наліпки, як акули. Що прикольно. Але дещо мені не подобається, але можливо так і треба. Може, це такий дизайн, я просто не второпав. Це просто то, що тут дуже багато дірок. Але я думаю, що це так потрібно, це такий дизайн. Тому дуже прикольна ось така машина. Тут є ось така труба. Та тут написано Monster Mutt. Ось така тут наліпка. Дуже, до речі, багато наліпок. Ось тут. Потім на дверях ось тут. Тут. Потім тут. Тут, тут, тут. Тому дуже багато.
Трішки треба потім їх відрівнювати, бо не завжди, як ви знаєте, з першого разу можна прикріплювати ідеально наліпки. Та і коли я зібрав, до речі, я ніколи не розумів, що це. Ну, навіщо що це? Можливо, це якісь вуха акули, <laughs> я не знаю. А це просто така, потім я зрозумів, це така штука, коли якщо у вас машина буде підлітати кудись, то у неї буде ось так. У неї ось ці крила ось так вверх будуть. Навіть тут на коробці тут намальовано. Також є тут ось такий бампер. Та дуже великі колеса. І дуже прикольні. Ну що ж, давайте тепер трішки я камеру трішки в сторону. Та давайте я трішки ось так перевіримо, чи працює, чи. І так, дуже, дуже працює, дуже прикольно. Дуже навіть швидко. І, до речі, якщо я її там призупинив трішки рукою, бо вона в мене зі стола впала. Але у мене вже одна, вона десь разів три рази вона впала, коли я ось так пробував її запускати. Вона в мене три рази впадала, і вона ні разу не зламалася. Тому конструкція дуже така прикольна та надійна, бо вона прям не ламається. Що ж, ну я думаю, що як на перший LEGO Technic, то це дуже прикольно. Мені дуже сподобалось, та можливо я більш буду зацікавлений у LEGO Technic. Але наш огляд пішов к кінцю. Мені сподобався цей набор, та я думаю, що це дуже прикольний набор. Тому, якщо вам подобається LEGO Technic, то я вам рекомендую. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye! Слава Україні!